Мільйони тонн пластикових відходів щорічно потрапляють у світовий океан, створюючи серйозну екологічну проблему, бо вони розкладаються десятиліттями. Німецькі науковці побачили проблиск надії. Вони виявили грибок, який може їсти пластик. Аналіз проб з озера Штехлін, що на північному сході Німеччини, показав, що на деяких видах пластику без інших джерел вуглецю для харчування починає рости особливий грибок. Він може розкладати синтетичні полімери. З вісімнадцяти обраних штамів грибків чотири виявилися особливо ненажерливими, що означає, що вони можуть ефективно їсти пластик, особливо поліуретан, який використовують для виробництва будівельної піни.
Surprising finding of our work, and uh, which is also different from other studies, is that our fungi could exclusively grow on some of the, it clearly demonstrates that uh, these fungi are quite capable in degrading.
Найдивовижнішим відкриттям, яке відрізняється від інших досліджень, стало те, що цей грибок росте виключно на деяких синтетичних полімерах і навіть утворює біомасу. Це незвичайно, бо ясно показує, що ці грибки можуть розкладати синтетичні полімери.
Однак активність ферментів грибка залежить від зовнішніх умов, таких як температура або мікроелементи.
By the end of uh, three months, some fungi could grow and produce normal mycelia.
За три місяці я виявила, що деякі грибки можуть рости і виробляти нормальний міцелій. Це справді дивовижно, бо я думала, що це триває роками, як пишуть в іншій літературі.
And it's really surprising because I thought from the first uh, moment.
Утім, учені вважають, що такі грибки навряд чи зможуть розв'язати світову проблему відходів.
No, I, I don't think this would be a final solution, because adding more of something into an environment would cause additional problems and may
Не думаю, що це буде остаточним рішенням, бо додавання більшої кількості чогось у довкілля спричиняє додаткові проблеми і може зруйнувати всю екосистему.
Вони рекомендують використовувати грибкових руйнівників пластику на очисних спорудах або інших об'єктах із контрольованими умовами. За статистикою дві тисячі двадцять першого року в усьому світі виробили коло трьохсот дев'яноста мільйонів тонн пластику. Водночас на перероблення відправили менш як десять відсотків.